Коли ви зустрічаєте людину і з перших секунд відчуваєте непереборне тяжіння, це означає лише одне – у вас однакові рани. Не магія, не доля, не він той самий, а дзеркало ваших внутрішніх травм. І такі стосунки – це не про легкість, це не про зустрілися і зажили щасливо, це про постійні тригери. Тому що якщо у вас є страх бути відкритою, він обов'язково скаже або зробить щось, що його активує. Якщо ви звикли доводити свою цінність, він виявиться тим, перед ким вам захочеться заслужити кохання. Якщо вам складно довіряти, поруч із ним ви відчуєте максимум сумнівів. Але якщо ви готові дивитися вглиб, розбиратися, чому і чим він вас так зачіпає, усвідомлювати і змінюватися, тоді у цих стосунків є шанс стати чимось більшим, не просто емоційними гойдалками, а точкою зростання для вас двох.